Вони були не в аварійному стані. Не в аварійному, на мою думку. Навіщо це було зроблено? Ну, я не, я, на мою, я не пойму.
Полтавка Наталія говорить, днями у Полтаві по вулиці Раїси Кириченко, сімдесят два спиляли дерева. Сьогодні біля зрізаних стовбурів з'явилися нові ями.
Ну, навірно, буде висадка нових дерев. А на що убирали старі, я не пойму.
Проживає в місті три роки переселенка з Сумської області Наталія. Говорить, за цей час жодного разу не помітила, що гілки цих дерев у негоду падали, чи були якісь інші ознаки аварійності тих дерев.
Дерева були не такі старі, що їх треба було спилювати, їх не треба було спилювати. Це моя така думка. Позавчора їх спиляли, по-моєму.
А ось полтавець Павло переконаний, дерева були аварійні.
Візуально дуже старенькі були такі. Казалось, даже аварийные, много сухих веток было.
Виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова до спилювання дерев по вулиці Раїси Кириченко, сімдесят два поставилася негативно.
Звернулася до Державної екологічної інспекції з вимогою провести термінове службове розслідування щодо надання статусу аварійних дерев біля Лтави, з начальником Центрального округу особисто на зв'язку.
Сьогодні ж у прес-службі міської ради повідомили, до управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради звернулося приватне акціонерне товариство «Завод Лтава». Після комісійного обстеження дерев за участю представників Державної екологічної інспекції Центрального округу дерева були визнано аварійними та такими, що можуть бути видалені. Як додали у прес-службі міської ради, на цьому місці будуть висаджені чотирнадцять польових кленів, заввишки орієнтовно два з половиною – три метра.